Прут під самими Чернівцями тихий, в зелених берегах, в'ється собі поміж гаями, місто симпатичне і чистеньке. Писала на початку двадцятого століття в листі до родини Леся Українка. Chernivtsi вперше згадуються у тисяча чотириста восьмому році у договорі між молдавськими та львівськими купцями. Цю дату вважають роком заснування міста. У середині дев'ятнадцятого століття Chernivtsi стають адміністративно-господарським і культурним центром Буковини. Площа Ринок, нині центральна, була першою упорядкованою площею. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році її виклали бруківкою. дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок третього року шановані громадяни міста урочисто заклали фундамент під майбутню ратушу. За традицією, туди вклали золоті монети та грамоту з посланням до нащадків. Велике будівництво почалося, коли в місто запросили чеського архітектора Йозефа Главку, який виграв конкурс на кращий проект митрополичої резиденції. Зараз тут розташований найбільший навчальний заклад міста Чернівецький університет. Для втілення проекту були побудовані цегляний та керамічний заводи. Відкрито спеціальну школу майстрів різних будівельних спеціальностей. В результаті у тисяча вісімсот вісімдесят другому році було створено ансамбль, який інакше як палацом не назвеш – митрополичий корпус, будівля семінарії та так званий будинок для гостей. У центрі семінарського корпусу храм у візантійському стилі. Церква з'єднана з лівим та правим крилом семінарської будівлі двоповерховими переходами, які дають можливість потрапити до неї просто з навчальних приміщень. Інтер'єри щедро декоровані багатими розписами і різьбленою дерев'яною стелею в традиційному буковинському стилі. Задля пожежної безпеки дерев'яний театр було вирішено перебудувати. Для підготовки проекту і ведення будівельних робіт обрали фірму австрійських архітекторів Фельнера і Гельмера, які спорудили театри у Відні та Одесі. Урочисте відкриття нового приміщення відбулося третього жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року. Перед театром встановили пам'ятник Фрідріху Шиллеру, який довелося демонтувати тисяча дев'ятсот двадцять другого року на вимогу тодішньої окупаційної влади. Зараз на його місці пам'ятник Ользі Кобилянській, чиє ім'я носить театр. Ще й досі в Чернівцях можна почути легенду про часи, коли візники фіакрів сперечалися про творчість Карла Крауса, а тротуари підмітали букетами троянд, і книгарень тут було більше, ніж кав'ярень. Про ті часи нагадують численні меморіальні дошки на фасадах кам'яниць та імена в назвах вулиць. Ці імена записані в численні енциклопедії народів Європи. Це своєрідна візитка міста, спільного дому українців, молдаван, румун, євреїв, вірмен, німців, австрійців.
Нащадок австрійських цісарів, які правили Буковиною майже півтора століття, Отто фон Габсбург писав: в Чернівцях було доведено, що народи можуть досягти величезного в дусі спільної культури, що різні мовні і віросповідні спільноти можна мирно привести до великої спільної ідеї.